Так, дітки, зараз гарно попрацюємо на уроці української мови. Сергійко, якщо все встигнемо, домашнє завдання буде лише повторити правила. Тому працюємо старанно, активно, уважно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розрізняю окличні і неокличні речення. В кінці окличних речень який знак ставимо? Сама назва говорить, в кінці окличних речень, який ми ставимо завжди знак?
Оклику.
Знак оклику.
Крапку або знак оклику.
А в кінці неокличних ставимо
Знак питання.
Питання. Ознак, ой, крапочку.
Крапочку, дітки. В кінці окличних речень ставимо знак оклику, в кінці неокличних речень ставимо крапку. Так, до речі, питальні речення можуть бути також окличні і неокличні. Якщо стоїть тільки знак питання, це неокличне питальне. А якщо стоїть знак питання та ще знак оклику, це окличне питальне. Отже, тема нашого уроку – розрізняю окличні і неокличні речення. Пригадайте, що виражає речення, Ярослав?
Речення виражає закінчену думку.
Так. Чи зв'язані слова в реченні між собою, Аліна?
Слова зв'язані між собою.
Громче сделай чуть-чуть.
Так, молодець. Як пишемо перше слово в реченні і які розділові знаки, Варічка? Ставимо в кінці.
Перше слово в реченні пишемо з великої букви. У кінці речення ставимо крапку або знак оклику, або знак запитання.
Так. Паша, будь ласка, скажи, будь ласка, як називається речення розповідне? Що таке розповідне речення?
Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику.
Якщо крапка – це речення неокличне, якщо знак оклику – речення яке?
Окличне.
Окличне, правильно. Продовжує далі, будь ласка, Сергійко. Які речення ми називаємо питальними?
Речення, у якому про щось запитується, називається питальними. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Дякую, Сергій. І що таке спонукальні речення? Будь ласка, Вероніка Тімакіна. Що таке спонукальні речення? Веронічка, вмикай звук, сонечко.
Тобі не стало гірше, Вероніка?
Болить.
Що ти говориш?
У мене горло болить.
Так, ну добре, Ігор зараз швиденько скаже, що таке спонукальні речення. Єгор, вмикай звук і чітко, голосно, швидко.
Речення, яке виражає
Речення, яке виражає спонукання до дії, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику.
Якщо ми ставимо крапку, це речення яке за інтонацією? Окличне чи неокличне?
Неокличне.
Неокличне.
Неокличне. А коли стоїть знак оклику, то це речення яке?
Окличне.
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 Дітки, відкриваємо зошит друкований, сторіночка 65. І ми з вами починаємо вчитися розрізняти окличні і неокличні речення. Це дуже легко. Прочитай усмішку, підкресли окличне речення. Нам потрібно дві дитини. І так, хто буде читати? Дивіться, це діалог.
Я, можна я, можна я, можна я.
Я буду, я буду.
Можна я.
Аліна починає, а продовжувати буде Сергійко. Ви бачите, від рисочки ви будете читати свої слова. Аліночка починає.
Грицю, у твоїй роботі аж 9 помилок.
Помилок.
Ой, помилок.
Який знак стоїть?
Помилок.
Знак оклику. А ну-ка ще раз прочитай, ніби ти вчителька. Давай.
Грицю, у твоїй роботі аж 9 помилок.
А іще раз прочитай.
Грицю, у твоїй роботі аж 9 помилок.
Продовжуй.
Чи не могло,
Чи не могло б їх бути?
чи не могло бути менше?
Сергійко далі читає.
Могло б, якби робота була трохи коротшою.
Звеселила вас ця усмішка?
Так.
<laughs> Так. Чому у хлопчика було багато помилок? Бо він вважав, що робота яка дуже
9 помилок.
Велика.
велика, довга, да? А чим менше робота, тим менше помилок. Яку б ви пораду дали Грицеві?
Писати те, що є.
Писати уважно, да? Писати правильно, писати красиво, вивчати українську мову. А тепер знайдіть і прочитайте усі окличне речення.
Можна?
Грицю, у твоїй роботі аж 9 помилок.
Ой, який ти, Павло, суворий учитель. <laughs> Дійсно, це окличне речення. В кінці окличних речень який знак стоїть?
Так,
Знак оклику. Підкреслюємо, дітки, під лінієчку. Речення окличне.
Ой, мене смішило.
Прочитає окличне речення тепер Сергій.
А можна я зеленим цветом, як ви?
Можна. А я вам говорила, у вас повинна бути зелена ручка і будете підкреслювати зеленим кольором під лінієчку. Сергійко, прочитай окличне речення, яке ми знайшли.
Гриць, у твоїй роботі 9 помилок.
Так. Єгор прочитає окличне речення.
Гриць, у твоїй роботі 9 помилок.
Єгор, прочитай, будь ласка, окличне речення.
Не тяни час.
Грицю, у твоїй роботі аж дев'ять помилок.
Так, добре, продовжуємо, переходимо до другого завдання. Читає, будь ласка, Павло друге завдання.
Попробуй з поданих слів
Побудуй уважно.
в окличне речення і запиши.
Паш, а тепер спочатку голосно і чітко.
Попробуй з поданих,
Та нема там слова «попробуй».
побудуй з поданих слів окличне речення і запиши.
Що означає окличне речення? Який знак буде стояти в кінці?
Знак оклику.
Оклик.
Знак оклику. А тепер читаємо слова як, співають, пташки, лісі, в, гарно. Яке речення побудуємо з цих слів? Давай, Веронічка.
Як гарно співають пташки в лісі.
Чудово, тільки треба голосно його сказати. Як гарно співають пташки в лісі. Із захопленням ми говоримо. І так, прочитає нам речення із захопленням, будь ласка, Аліна.
Як гарно співають пташки в лісі.
І який знак ставимо?
Знак оклику.
Знак оклику. Записуємо, дітки, це окличне речення.
Я написала.
Я ні.
Варечка, прочитай речення окличною інтонацією.
Як гарно співають пташки в лісі.
Можна я прочитаю?
Аліна, давай.
Як гарно співають пташки в лісі.
Так, це речення яке за інтонацією?
Окличне.
Окличне. А за метою висловлювання яке воно? Розповідне, питальне чи спонукальне?
Розповідне.
Розповідне, правильно. Дітки, зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Піднімайтесь на руханку, попіклуйтесь про своє здоров'я.
О,
Я написав.
Хто написав, тепер рухаємося.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Молодці, політали, відпочили і продовжуємо з вами. Так, дітки, а чи є у вас передчуття свята?
Да, Великдень скоро.
Великдень, так, залишилося 3 дні до великого весняного свята. А чиї мами паски будуть пекти?
Можна я скажу, що моя мама буде пекти?
Ну, давай, кажи, Аліночка, що твоя мама?
Вона буде, типа, маленькі кекси робити, типа пасочки.
Так, чудово.
Шоколадом.
Не буду робити.
Так, дітки, ну якщо мами ваші встигнуть напекти на завтра, то тоді завтра покажете свої пасочки, добре?
Так.
Так, а
Миколаївна.
Завтра ми будемо з вами говорити про Великдень.
Анна Миколаївна.
Сьогодні продовжуємо говорити про окличні і
Анна Миколаївна.
А.
неокличні речення. Сергійко, що ти хочеш сказати?
Мама моя не буде пекти паски, что она приходит вечером с работы уставшая, так что мы купим ей. Яйца покрасим, яйца покрасим.
Так, можна завжди купити, правильно, Сергійко.
Яйца мы покрасим, мы покрасим яйца.
Так. Ну, а зараз ми продовжуємо говорити про окличні і неокличні речення. Третє завдання. Покажи стрілочками, де яке речення. Давайте прочитаємо праворуч, які речення ми з вами повинні відшукати. І так, окличне роз,
Окличне розповідне.
потім читаємо.
Окличне спонукальне.
Окличне спонукальне. Далі третє.
Неокличне розповідне. Неокличне спонукальне.
Пригадайте, в розповідних реченнях розповідається про когось або про щось. У спонукальних реченнях є спонукання до чого, діти?
До дії.
До дії, правильно, Павло. І так, Павло і читає нам верхнє речення. Перше.
Діти переходять дорогу.
Ну, до крапочки дочитуємо.
На переході.
На переході.
Уважно дивіться.
І ще раз прочитай повністю речення, Паша, дуже уважно.
Діти переходять дорогу на переході.
Паша, уважно прочитай перше речення.
Діти переходять дорогу на переході.
Яке це речення? Розповідне чи спонукальне?
Розповідне.
Розповідне. А окличне чи не окличне?
Неокличне, неокличне, не
Отже, це речення розповідне, неокличне, дітки, і ми з'єднуємо.
розповідне, неокличне.
А що зеленим з'єднувати?
Можете простим олівцем, можете зеленим. Я зеленим кольором, щоб вам було добре видно. І так, перше речення верхнє, розповідне, неокличне.
Я теж зеленим.
Так, друге речення читає, будь ласка, Ярослав. Уважно.
Уважно дивіться на світофор.
Уважно дивіться на світлофор. Це яке речення?
Розповідальне, розповідальне.
Спонукальне.
Неокличне спонукальне.
Спонукальне, спонукальне.
Неокличне, спонукальне.
Спонукальне, спонукальне, спонукальне.
Воно спонукає до дії, щоб дітки...
Я перший сказав.
Да.
Молодець, Ярослав, ти перший здогадався.
Я перша сказала.
Це речення спонукає до дії. Уважно дивіться на світлофор.
Ну, що то я перша.
Неокличне, спонукальне. Вероніка, дуже добре. Далі, Вероніка хоче читати, да, Вероніка?
Так.
Давай, читай наступне речення правильною інтонацією.
Петрик рушив на червоне, Петрик рушив на червоне світло.
Петрик рушив на червоне світло. Це яке речення, Веронічка?
Окличне спонукальне.
Окличне, окличне.
Це окличне, а яке?
Не окличне, спонукальне.
Розповідне чи спонукальне?
Окличне спонукальне.
Окличне, не спонукальне.
Не треба зараз кричати. Хто хоче сказати? Підніміть руку, бо ви кричите, нічого не зрозуміло.
Я.
Вероніка, яке це речення?
Я хочу, я хочу.
Окличне спонукальне.
Ярослав, як ти думаєш?
О.
Я думаю, спонукальне. Спонукальне.
Павло, як ти думаєш?
Я думаю, розповідне.
Спонукальне.
Я хочу.
Петрик рушив на червоне світло.
Я думаю, окличне розповідне.
Так яке ж воно, спонукальне чи розповідне, діти?
Розповідне, розповідне.
Спонукальне. Спонукальне.
Розповідне. У ньому розповідається про те, що Петрик рушив на червоне світло. А тепер, Ярослав, прочитай останнє речення.
На червоне світло, Петрику, зупинись.
Петрику.
Окличне спонукальне.
Останнє речення «Петрику, зупинись». А ось це речення окличне спонукальне, тому що воно спонукає Петрика зупинитися.
Окличне спонукальне.
З'єднали. Окличне спонукальне. Дітки, будьте дуже уважними. У яких реченнях, які речення розповідні, а які спонукальні. Розповідні у них про щось або про когось розповідається, а спонукальні – спонукання до дії є. Ну і ми з вами визначили. У кінці окличних речень ставимо завжди знак.
Оклик.
Знак оклику. А чого так
Оклику. Оклику, знак оклику, оклику, оклику.
довго думали? Знак оклику. Сергійко, не треба кричати, у нас глухеньких дітей немає. Всі добре чують. Четверте завдання прочитає, будь ласка, Варічка. Що треба зробити? Варя, слухаємо тебе.
Розгадай ребус, запиши слово відгадку, склади з ним Окличне речення і запиши.
І так, що це таке? Що це за предмет?
Це голка.
Голка. Прибираємо К, що у нас одержується?
Гол.
Одержується гол, слово гол. І так, з великої букви записуємо слово гол посередині.
Гол. Речення.
Ми відгадали, а тепер треба скласти зі словом гол окличне речення.
Я.
Будь ласка, Вероніка.
Можна я?
Ми забили п'ятий гол.
Ій, чудово! Ми забили п'ятий гол. Так, Аліна.
Можна я? Хлопці забили гол.
Хлопчики забили гол. Правильно, можна записати речення. А хто забив гол?
Максимко.
Максимко забив перший гол. Максимко, як ви думаєте, маленький чи дорослий?
Гол.
Ви думаєте, дорослий, да? А хто ще як думає?
Маленький, маленький.
Маленький Максимко почав займатися футболом, і він у своїй грі забив перший гол. Який знак поставимо? Максимко забив перший гол.
О, знак оклику.
Знак оклику. Записуємо речення, дітки, і ви впоралися з усіма завданнями уроку. Отже, сьогодні ми говорили про окличні речення і неокличні. Зараз ви яке речення записуєте?
Окличне.
Окличне. А за метою висловлювання це яке речення? Розповідне, питальне чи спонукальне?
Розповідне.
Розповідне, правильно. Варічка, а про що розповідається у ньому?
Все, я написала.
Про футбол.
Про що розповідається у цьому реченні?
Про футбол.
Що Максимко
Що Максимко забив гол перший.
перший гол. Що Максимко забив перший гол. А в яку гру грають і забивають голи?
Футбол, футбол.
Футбол, футбол.
Так. Виконали завдання?
Так.
Письмове. Дітки, ваше домашнє завдання буде повторити усі правила про речення. Що таке розповідні речення, що таке питальні речення, що таке спонукальні і які речення ми називаємо окличними і неокличними. Що таке окличні речення? Будь ласка, Аліна.
Окличне речення вимовляється із
Сильним
сильним почуттям радості,
радості, захоплення.
радості, захоплення, здивування, гніву, Страху, застереження у кінці окличних речення ставимо знак оклику.
Паша, так скажи, будь ласка, як вимовляються окличні речення?
Окличні речення вимовляються із сильним почуттям радості.
Сильним. Правильно. Веронічка, як вимовляються окличні речення?
Окличні речення вимовляються із сильним почуттям радості.
Почуттям. Варічка, як вимовляються окличні речення?
Сильним почуттям.
Ігор, як вимовляються окличні речення?
Сильним почуттям.
Почуття, може, треба вивчити на пам'ять. А який знак ставимо в кінці окличних речень, Єгор?
Знак оклику.
Знак оклику. Так, дітки, я вам дякую за вашу роботу, я вам дякую за вашу старанність. Ваше домашнє завдання – повторити правила, які речення називаємо окличними. Зараз ви йдете, відпочиваєте, через 10 хвилинок ми з вами зустрінемося на уроці «Я досліджую світ» і поговоримо про святковий календар весни.
Я теж.
До зустрічі після перерви.
Для перерви.
До зустрічі.